Глобус Михайлик. У затишному куточку класу стояв старий глобус на ім'я Михайлик. Він мав поважний вигляд. У нього були трохи затерті краї континентів, але це не заважало йому пишатися своєю місією – показувати дітям світ. Одного осіннього дня під час уроку географії до Михайлика підійшли учні Катруся, Оленка і Сашко. Вони обережно крутили його і з захопленням дивилися, як змінюються країни, океани та моря. Оленка раптом задумливо запитала: а де живуть пінгвіни? І як вони переносять холод? Глобус Михайлик одразу ожив, бо знав, що на півдні, в Антарктиді, де завжди дуже холодно, живуть саме ці дивовижні птахи. Він розповів дітям історію про крижаний край і про те, як пінгвіни збираються великими групами, щоби зігріватися разом. Діти слухали і, здавалося, навіть могли відчути той крижаний вітер. Тоді Сашко поцікавився: а що ще цікавого ти бачив, Михайлику? Михайлик обернувся та радо повів дітлахів далі. Він розповів про великі ліси Амазонки, де кожен день іде дощ, і про Африку, де спекотно та багато пустель. Діти ніби побували в мандрівці, і їхня уява малювала дивовижні картинки різних країн і тварин. Коли урок закінчився, діти подякували Михайлику і пообіцяли йому новий одяг, трохи підфарбувати його зношені краї. Глобус відчув себе потрібним, адже він був не просто кулею з картами, а справжнім другом і провідником у дивовижний світ для кожного з них.